П'ятирічний Едгар із задоволенням випробовує новий дитячий майданчик у своєму дворі. По усміхненому обличчю видно – гойдалки та гірка малому до душі.
Да, нравится площадка.
Чому?
Красивая она.
Посміхається і батько маленького Едгара. Гойдалку чоловік, звичайно, не випробовував. Але те, що син відтепер зможе гуляти під вікнами рідного будинку, пана Юрія неабияк тішить.
Раньше, ну, ходили в соседние дворы, соседние дворы, а здесь так под окном, под боком. Это, это конечно, удобно. А удобство это всегда э, приветствуется.
Дитячий майданчик у дворі кооперативу «Геолог» на Кондратюка два – річ необхідна. В будинку на двісті п'ятдесят квартир живе більше сотні дітей.
Цей дитячий майданчик ми чекали тридцять три роки. Це вже третє покоління наших мешканців, уже діти наших дітей. І, напевно, повлияло, повплинуло те, що я вчитель. І з чого почала роботу як голова кооперативу, це з будівництва дитячого майданчика.
Новенький майданчик обійшовся у п'ятнадцять тисяч гривень. Ольга Магдик наголошує, принципово не збирала гроші з жителів кооперативу. Облаштувати дітям місце для відпочинку та дозвілля допомогли спонсори, серед яких і міська організація партії регіонів.
Ольга Олександрівна звернулася до мене особисто. Я подумала про те, що у нас є депутат від партії регіонів, який може, мабуть, долучитися до такої гарної справи. Тому, звичайно, не, не всі кошти, але частково ми допомогли, і от зараз діти зможуть користуватися цією гарною площадкою.
Оксана Антонівна вважає майданчик на Кондратюка два гарним прикладом для всього міста. Коли громада активна і проявляє таку гарну ініціативу, неодмінно знайдеться і той, хто допоможе цю ініціативу реалізувати.
Якщо говорити про партію регіонів, про нашу міську організацію, то завжди і пріоритетом нашим є це допомога і сприяння у всіх хороших справах, які тільки йдуть від населення.